I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачне м`яке ванільне печиво з горішками та сухофруктами. Це настільки смачно і просто, що, думаю, цей рецепт обов'язково стане у вас одним із улюблених. Тому розпочнемо.
I never really know what's going on.
І для нього нам знадобиться борошно, розпушувач, дрібка солі. Тут у мене горішки, я такими крупними шматочками залишила, щоб вони гарно відчувалися на зубах. В мене кешю. Вибирайте горішки, щоб були м'які. Не беріть мигдаль, <laughs> щоб не зламати зуби. Далі, тут у мене суміш журавлини з родзинками. Можна брати абсолютно любі сухофрукти. Можна взяти любі сухофрукти, які у вас є. Чорнослив, курага. Буде смачно з любими сухофруктами. Цукор, м`яке вершкове масло, яйце. І тут у мене ванільний, цукор з натуральною бурбонською ваніллю і цукрова пудра. Я все змішаю і будемо печиво обвалювати в цій суміші. Готуємо з вами тісто. В миску я відправляю м`яке вершкове масло. Тісто нам потрібно з вами приготувати і відправити на годинку до холодильника. Або ж можна хвилин на 20 в морозильну камеру, якщо дуже-дуже спішите і не можете дочекатися. До вершкового м'якого масла я відправляю цукор і гарненько все перемішуємо. Для цього рецепту нам потрібні лише наші руки. Ніяка техніка, окрім духовки, нам не потрібна. Дуже швидке і смачне печиво. В мене на каналі безліч рецептів різного смачного печива. Тому вибирайте, обов'язково щось приготуйте собі до кави. Так, далі яйце. І знову все розмішуємо, гарненько розмішуємо, щоб цукор розчинився. Буває такий дуже-дуже не дрібний цукор, а такий крупний. І дуже важко вимішувати, потрібно довше, щоб він розчинився. В мене мілкий-мілкий цього разу попався, тому розмішуємо. Далі сюди в мене йде дрібка солі. Швидке-швидке печиво, все замісив і готово. Далі в мене сюди відправляються горішки, відправляються сухофрукти і знову розмішаю все. Який колір красивий. Журавлина така Має винний колір. Чорні в мене родзинки крупні. Буде дуже смачно і красиво. Так, як завжди, в мене всі рецепти прості та смачні. Ну і, звичайно ж, красиві. Спочатку дивишся, щоб було красиво, його хочеться з'їсти. Так, ну а тепер просіємо сюди борошно, друзі, і замішуємо тісто. І відправимо на час до холодильника. Тісто стабілізувалося і тепер будемо формувати печиво. Розмішаю цукрову пудру з ванількою, набираю тісто, десь з грецький горіх. Я навіть ні, зроблю такі, щоб побільше були. Більше, ніж грецький горіх. Спочатку хотіла зробити маленькими, але саме це печиво смакує, коли воно таке, знаєте, чималеньке, щоб воно було м'якеньке. І ось так кульки викладаємо на пергамент. Знову набираємо тіста. Тісто за годинку прекрасно стабілізувалося і дуже з ним зручно працювати. Не жаліємо цукрову пудру, гарно обвалюємо, щоб пахло ванількою наше печиво. І так продовжуємо, поки не закінчиться тісто. Все печиво я вже сформувала, викладайте подалі один від одного. Воно повинно дуже гарно в нас розтікатися. В мене вийшло, не знаю, сказала чи ні, 10 штучок. Духовка розігріта на 180 градусів, випікати будемо десь максимум 15 хвилин. 20 хвилин і печиво готово. Ось таке красиве воно в нас вийшло. Даємо повністю охолонути, тому що воно ще м'якеньке. І потім будемо дегустувати.
I never really know what's going on.
Ну що, спробуємо. Печиво вийшло дуже і дуже красиве. Головне, не перепечіть. Якщо хочете дуже м'якеньке, це буде 15 хвилин. Якщо щоб хрустіло по краям і зверху, то це хвилин 20. Тому експериментуйте і дивіться, як вам більше подобається. Так, беру шматочок і спробую. Дуже і дуже смачно, друзі. Таке хрустке зверху. Дуже смачно, багато сухофруктів, дуже багато горішків, ще й смачні горіхи, аромат ванілі. Що може бути тут несмачне? Печиво дуже гарне, дуже смачне, швидко готується, тому спробуйте приготувати і ви. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. А я буду для вас готувати щось нове, смачне, щоб всім було дуже і дуже смачно. Мирного нам всім дня, друзі!
I never really.